Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Вашій увазі представлено Nissan Leaf з батареєю сорок кіловат годин. Даний автомобіль є в нас в продажі. І сьогодні я вам розкажу трішки про це авто, покажу автомобіль ззовні, всередині, зробимо замір лакофарбового покриття, також підключимо діагностику, покажу підкапотний простір і більш детально розкажу взагалі, що це за автомобіль і чи варто купувати, чи ні. Ну що, поїхали. В вашій увазі представлений Nissan Leaf з батареєю сорок кіловат годин в максимальній комплектації Tekna. Дане авто ми особисто оглянули у Норвегії, привезли на продаж. Воно вже в Україні, розмитнене, сертифіковане, провели певний комплекс робіт, тобто хімчистка, полірування, передивилися всі технічні вузли, все справне, також підключили діагностику, протестували, всі функції працюють. Запас ходу на одному заряді у даного автомобіля двісті сорок — двісті шістдесят кілометрів. Все залежить від манери вашої поїздки. Ну що, поїхали робити візуальний огляд автомобіля. Незвичайні форми притаманні Nissan Leaf. Гарна лінзована матрична оптика, встановлені датчики сліпих зон, тримання полоси. Також у авто присутні парктроніки по кругу, камера триста шістдесят. Присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках зима. На авто встановлена літня гума сімнадцятого радіусу. Покажу більш детальніше. Все збережне, нічого не пошкоджене. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Nissan Leaf – це популярний електромобіль, який завоював серця багатьох людей своєю надійністю та економністю. Візуальний огляд зробили, тепер перейдемо до салону автомобіля. Безключовий доступ, камера триста шістдесят. Карти виконані частково шкіри, частково з твердого пластику, зносостійкого. Регулювання, складання, передні і задні склопідйомники, підігрів дзеркал, стереосистема Bose встановлена на автомобілі. Сидіння виконані з комбінованої шкіри, вставками алькантари. Кермо з підігрівом не пошкоджене. Мультикермо також бачимо присутнє у нас. Підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. Сидіння не просажені, шкіра ціленька, без перебільшень. Великий монітор, клімат-контроль, електроручник. Присутня є педаль. Це максимальна рекуперація при спуску.
Задній ряд сидінь збережений. Диван не пошкоджений. Бачимо, є підігріви. Стеля в гарному стані. Доволі місткий багажник. Бачимо, що камера присутня. Два зарядних пристрої, домашній і швидкісний. Сабвуфер. Тепер перейдемо з сторони пасажира. Також все збережене, нічого не пошкоджене. Шкіра ціленька. Переднє сидіння пасажира з боковою підтримочкою. Також все ціле. Карти збережені. Ось так авто виглядає всередині. Перейдемо до історії автомобіля. Бачимо багато документів. Так, у нас його контроль до двадцять шостого року. Зроблено в двадцять четвертому році. Так, пробіг автомобіля, ВІН-код авто, все вказане. Так, документи у нас, що обслуговувалось, на якому пробізі, в якому році, у двадцять четвертому році. Так, перейдемо до більш так поглибленого огляду. Тобто це все повністю обслуговування по автомобілю. Все, що робилося. Так, сервісна книга, подивимося зразу. Все було порядок. Так. двадцять третій рік. Тобто кілометраж, все повністю вказане. Сервісна історія автомобіля. Ось в якому році була перша постановка, це вісімнадцятий рік, нуль дев'ятого нуль сьомого. Підпис власника. Так, у нас по обслуговуванню. Що проводилося, все абсолютно прописане. Ну що, друзі, тепер перейдемо до самого головного. Давайте перевіримо стан батареї, тобто в народі називають сох. Підходимо до автомобіля. Діагностику Е Л М двадцять сім вже підключив, синього кольору, бачите, ось таке Е Л М-кою перевіряється сох батареї. Так, щось не сфокусовує, так, є. Показую вам.
Дану програму можна встановити на телефон. Згорну, дивіться, ось так вона виглядає. LeafSpy називається Pro. Відкриваємо її. Коли у вас засвітило зелений колір, значить автомобіль підключений. Він зчитує всі блоки абсолютно. Показує, наскільки автомобіль заряджений, тобто дев'яносто три відсотки. Сох батареї, саме головне. вісімдесят вісім тридцять п'ять. Він-код автомобіля, швидкісні зарядки, повільні, пробіг сто двадцять чотири тисячі на одометрі. Показує сто двадцять чотири тисячі. Так що сох дуже хороший, без перебільшень. І так, сох батареї перевірили вісімдесят вісім кома тридцять чотири відсотки. Це дуже гарний показник для такого пробігу автомобіля, року і такої батареї. А тепер перейдемо до заміру лакофарбового покриття. дев'яносто дев'ять, сто чотири, зверху наклеєна плівка заводу, буде більше наробитися. сто шістдесят, вісімдесят чотири, сто сорок шість, дев'яносто три, сто двадцять три. Ось фокусує. Погано фокусує. О. сто двадцять, дев'яносто вісім, сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять, сто одинадцять, сто вісімдесят два. Ну що, друзі, сох ми заміряли в даному автомобілі вісімдесят вісім і чотири відсотки. Це дуже гарний сох при таких параметрах автомобіля, при такому році, такому пробізі. Тобто батарея збережена, все як заявлено, може проїхати на одному заряді від двохсот сорока до двохсот шістдесяти кілометрів. А тепер перейдемо до підкапотного простору і після чого вже зробимо висновок щодо цього автомобіля, чи варто купувати його, чи ні. Поїхали. Почнемо з роз'ємів. У нас є повільний роз'єм тип другий, він, до речі, змінився. В перших поколінь був тип один, швидкісна зарядка залишилася чадемо. Ось так вона виглядає. Це все ми закриваємо. Переходимо до підкапотного простору. Зробимо спочатку візуальний огляд. Присутній тепловий насос у автомобіля. Зверху бачимо дванадцятивольтовий акумулятор, чарджер посередині. Антифриз у нас чистий, прозорий, все в межах норми. Гальмівна рідина також бачимо прозора. Ось так у автомобілі виглядає підкапотний простір.
Ну що, друзі, тепер перейдемо до самого головного – висновок по даному автомобілю. Я вам показав автомобіль ззовні, всередині, візуальний огляд, тобто інтер'єр, екстер'єр. Показав, показав прозору сервісну історію автомобіля, всі технічні вузли, також діагностику підключили, показав сок батареї. І, на мою думку, краще висновок зробите ви. Якщо вас зацікавило це авто, більше інформації про нього в нашому телеграм-каналі, який буде закріплений під цим відео. Контакти в зв'язку з нами також будуть закріплені під цим відео. Якщо вам сподобалося відео, став вподобайку. Є запитання, пишіть в коментарі. Не забудьте підписатися на канал і до наступних зустрічей.